Щороку ми відзначаємо різні річниці – дні народження, весілля, робочі ювілеї тощо. Ми радіємо річницям, які приносять позитивні емоції та святковий настрій. Проте є і ті, що спричиняють сум, заціпеніння і тривогу, тому що в ці дні сталося щось погане в нашому минулому. З наближенням цього дня ви можете почати відчувати фізичну напругу, проблеми зі сном, нав'язливі спогади чи нічні кошмари. Це неначе гострий біль минулого повертається знову, неначе все було вчора. Травматичною подією може бути смерть близької людини, автомобільна аварія, природна катастрофа, випадок насильства чи будь-яка інша стресова подія. І, звичайно ж, події, пов'язані з війною. Цей психологічний феномен називається синдромом річниці. І всі ці почуття виникають не тому, що ви слабкі чи недостатньо сильно намагаєтесь забути. Це те, через що проходить безліч людей, які мали травматичний досвід. Знання того, чому це відбувається і як із цим впоратися, може допомогти. Наш мозок зберігає болючі спогади й пов'язані з ними емоції, щоб ми могли вчитися на них і захищатися. Коли ми згадуємо річниці сумних подій, це тому, що наш мозок намагається захистити нас. Він готує нас до самозахисту від подібних небезпек у майбутньому. Наприклад, якщо хтось потрапив в автомобільну аварію, його мозок пам'ятає, чого боятися і як реагувати в подібних ситуаціях. Коли настає річниця аварії, спогади можуть активуватися, і людина може знову відчути болісні емоції минулої події. Проте навіть якщо наш мозок має добрі наміри, це не завжди корисно постійно почуватися так. І хоча це нормально відчувати складні емоції, пригадуючи біль минулих подій, це може бути дійсно стресовим. Якщо ваші емоційні реакції ще дуже виражені, то це є ознакою, що вам усе ще потрібно працювати над своїм горем. Нагадування про травму не обмежується конкретною датою в календарі, а можуть бути активовані різними чинниками, такими як погодні умови, особливі свята, певні запахи, звуки або навіть місця. Синдром річниці може бути одним із проявів П Т С Р – посттравматичного стресового розладу.
По-перше, пам'ятайте, що це нормально відчувати себе інакше, коли наближається дата травматичної події з минулого. Це не означає, що ви слабкі, втрачаєте розум або що це завжди буде так. Тому намагайтеся бути добрими та терплячими до себе. Під час річниць травми критично важливо дбати про себе. І це не так просто, як здається, особливо, якщо ви до цього не звикли. Але важливість догляду за собою не варто недооцінювати. І я маю на увазі як уважність до свого тіла, так і емоційні потреби. Розглядайте піклування про себе як закладення фундаменту. Це не вирішить усі ваші проблеми, але забезпечить вам стабільний ґрунт. Тож важливо повноцінно харчуватися, відпочивати та не забувати про помірну фізичну активність. Якщо ви цього не робитимете, буде набагато складніше впоратися зі стресом від травматичних спогадів. Подумайте про те, чого би вам хотілося в цей складний день, і ретельно продумайте різні ідеї та як їх втілити. Планування наперед може бути надзвичайно корисним. Можливо, вам варто взяти вихідний, провести час із хорошим другом або членом сім'ї, або зайнятися чимось заспокійливим і втішним. Планування надає відчуття контролю і зменшує елемент несподіванки, що зі свого боку може знизити рівень тривоги. Чи хочете ви, щоб друзі запитали, як ви почуваєтеся в цей день? Скажіть їм про це. Або, якщо ви хочете провести час разом, не обговорюючи свої почуття, також повідомте їм про це. Важливо бути чесним та чітким із собою і іншими щодо ваших потреб. Якщо ви турбуєтеся, що занадто обтяжуєте друзів чи родичів своїми проханнями, пам'ятайте, що хороші друзі здебільшого хочуть знати, як і чим вони можуть допомогти. Якщо ви не можете зробити те, що хочете у день річниці, можна запланувати на інший день. Проте намагайтеся дотримуватись цього плану, навіть якщо особливий день пройде краще чи гірше, ніж ви очікували. Ви також можете відчувати більшу втому чи пригніченість у цей день. Проте переживання, пов'язані із травматичною подією, можуть поглибитись і напередодні цієї дати, за кілька днів чи навіть тижнів. Спробуйте не переобтяжувати себе справами. Коли ви плануєте, подумайте про те, як зробити речі простішими та легшими для себе.
У будь-якому випадку визнайте цей особливий день, навіть якщо ви не хочете думати про нього. Це справді важливо визнати те, що відбувається, і дозволити собі відчувати. Ви можете поплакати, якщо маєте таку потребу, й навіть покричати або ж просто помовчати. І це нормально, якщо ви вирішите не робити чогось особливого. Робіть те, що вважаєте за потрібне, прислухаючись до своїх власних потреб. Але якщо ви відчуваєте себе комфортно, відведіть час на роздуми й дайте собі простір, щоб посумувати. Кожен травматичний досвід передбачає певну втрату. Але іноді ми не даємо собі часу, щоб відчути всі складні емоції, пов'язані з нею. Виділивши на цей час і вивільнивши почуття, вам буде легше відпустити їх. Невеличкий обряд, такий як запалення свічки, промовляння молитви чи проведення часу в особливому місці, може допомогти вам виразити скорботу. Ці дії дадуть змогу зосередитись на вираженні своїх почуттів у конкретний період часу. Тоді вони не накриватимуть вас хвилею впродовж дня. Інший підхід – створити нову традицію для вшанування річниці. Це може бути пам'ятна подія, благодійний внесок, відвідування меморіалу, хвилина мовчання або просто запалення свічки. Перетворення річниці на привід для роздумів, спогадів або позитивних дій може спрямувати вашу енергію в щось значуще. Ось ще кілька прикладів. Візьміть участь у заходах, які проводить ваша громада, або організуйте їх самостійно. Заплануйте вечерю з друзями або родиною. Ви можете зробити її моментом для спогадів або просто щасливою зустріччю. Поїдьте в особливе місце, яке пов'язано з приємними спогадами або спокоєм. Посадіть дерево як символ нового початку. Використовуйте мистецтво, письмо, малювання, танець чи іншу діяльність для вираження своїх почуттів. Подивіться смішний фільм або проведіть час із друзями, які змушують вас усміхатися. Робіть усе, що вам подобається. Наступний крок – визнати речі, які нагадують вам про травму. Ми ще називаємо їх тригерами.
Це можуть бути місця, звуки, запахи або ситуації. Наприклад, якщо ви потрапили в автомобільну аварію, звук скрипу шин чи звук сирени швидкої може вас збентежити. Або якщо ви пережили травматичну подію в певному місці, повернення туди може активувати болючі почуття. Коли ви розпізнаєте й добре вивчите свої тригери, ви зможете краще контролювати ситуацію та свій стан. Деякі тригери вам захочеться уникнути повністю, приміром, телевізійні програми чи фільми на певну тематику, або ж новини. Інші ви можете обмежити, як от прослуховування емоційної пісні невеликими порціями, допоки ви не зрозумієте, що вона вже менше турбує вас і нагадує вам про травму. Тож із часом ви можете виявити, що деякі тригери втрачають свій вплив на вас, і ви зможете краще з ними справлятися. Якщо ви відвідували психолога, то ви вже, ймовірно, знайшли для себе дієві стратегії боротьби з тригерами. Але річниця травми може потребувати додаткової уваги. Техніки заземлення, дихальні вправи, майндфулнес чи записи в щоденнику можуть допомогти вам впоратися зі складними моментами й нападами паніки. А якщо у вас є близькі друзі, які розуміють вас і яким ви довіряєте, буде корисним поділитися з ними інформацією про те, що активує вашу травму, оскільки вони можуть допомогти, наприклад, переключити пісню, якщо вона з'явиться на радіо, або уникати обговорення певних тем. Вони також можуть допомогти вам усвідомити свої почуття і обговорити їх, коли вони виникають у відповідь на тригер. Незважаючи на те, що синдром річниці є непростим етапом у переживанні та опрацюванні травматичного досвіду, він є природним процесом на шляху до зцілення душевних ран. Це відео містить низку рекомендацій, але це лише загальні поради. Немає єдиного правильного способу впоратися із синдромом річниці. Ви можете відчувати тиск вашого оточення, яке говорить, що треба забути і рухатися далі, або ж відчувати провину чи неадекватність. Не тисніть на себе і не примушуйте себе реагувати чи почуватися певним чином.
Незалежно від того, що трапилося в річницю травми, будьте добрими й чутливими до себе. Дозвольте собі прийняти минуле і розпізнати відмінності між минулим і сьогоденням. Подумайте, що допомогло вам пережити період після травми. Як вам це дотепер вдалося? Незалежно від того, пройшов тиждень чи роки після болючої події, пам'ятайте про те, скільки часу минуло, і помічайте будь-які зміни, навіть незначні. Мета полягає не в тому, щоб забути чи уникати травму, а в тому, щоб навчитися нести її вагу в такий спосіб, щоб ви могли й далі рухатися вперед. Помічаючи будь-які невеликі позитивні зміни з часом, ви можете допомогти собі поліпшити самопочуття і сприймати майбутнє більш позитивно. Сподіваюся, що це відео є невеличкою підтримкою для тих із вас, хто переживає цей складний період. Якщо ця інформація була для вас корисною, не забувайте поставити вподобайку, поширюйте це відео та підписуйтесь на мій канал про психологію та ментальне здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі!